Ой, Господи, що це таке? Вони зайшли до нас у село 2 березня.
Угу.
Ми знаходилися оце в підвальному поміщенні, там ось там у підвалі.
Угу.
Тому що не в своєму я знаходилася, а там рядишком. Це наш дом, ось будинок, це батьківський будинок, це він пополам.
Покажеш своє ліжко, де ти спиш?
Наверху. Наверху.
А де мама? А чи бабушка де спить?
Бабушка там, мама там.
Класно. А ну покажи, де ви готуєте їсти.
Отут і тепер отут ще буде.
А що ти саме більше любиш їсти?
Все.
Ну, макарони любиш?
Да.
Як їздили танком, приїхали, провалили.
Ваш дом сильно постраждав?
Ну так, ну, лавою було, ну, осколками побило так трохи.
Да.
Трохи зробили. Ну, своїми силами, що можна було. Ну, з тієї сторони був прильот. І з тієї сторони був прильот. Отут коло вагончика один стояв, другий, а там два бензовози далі. А тут це один, ото. Один, он там за забором, другий і третій.
Це в мене гуманітарна допомога. Люди привозять гуманітарну допомогу, люди розбирають.
Угу.
Хто меблі, що хто дасть, усе везуть у двір, поки я сиджу вдома, дороздаю людям. Ух ти, під тими градами, під тими снарядами, під тією бомбльошкою не грошей не отримали. Люди ті, що повиїжджали, получали, а ми нічого не отримали.
У вас було якесь пряме попадання, да, вдома?
Да. Із Макарова прилетіло таке, як сонце, здоровенний шар, і за 20 минут ударило в хату, у фронтон, і за 20 минут хата згоріла. Я ж кажу, було два котли, один газовий, другий дров'яний. Ай, все було. І мікроволновки, і духовки, все було, таке, що нема нічого.
Сьогодні забрала внучку, говорять, що школа сьогодні не працює. Яка причина цьому всьому? Видно, що ж є яка то причина. Що все-таки сказали, що щоб дітей позабирали, що не буде навчання.
Ось так виглядає спортзал та бокова частина школи. Тут була столова та садочок. Якісь розвідчики, як вони сказали, і самі взяли, просто розбомбили то все, зруйнували.
Дивлячись на нашу школу, то, звичайно, хотілося б капітального відновлення, капітального ремонту, але якби нам поставили вікна і зробили систему опалення, то вже можна було б відновлювати навчальний процес.
Ну, розумієте, що вся посуда, вся постіль, вся одежа, все ж згоріло, все горами. Розумієте, нічого ж немає, все згоріло, все. Мені сильно обідно то, що я зараз осталася ну, із дітками цими, із своїми дітьми, і своїми внуками, що я осталася, що вони навіть не можуть приїхати сюди, що я отоплювала грубку, от грубка тая, де отоплювалася, де тепленько було, заходили дітки. Понімаєте? Зараз прошу молитися за мене, за моїх внучат, за моїх дітей. Хочеться виживати у цьому страховиську, і хоч і зараз дуже важко, але живемо. Живемо. Звісно, страшно, все страшно, і дивитися страшно, і не знаю, як воно буде далі. Ну, живемо. Аби тільки мені зробили там тепло.
Зайшли в хату да сказали: "Бабушка, не бойся, ми прийшли тебя спасать". А от кого вони мене спасли від усього? Що віками, роками наживав, то вони спасли. Тепер вже нічого нема. Я ж кажу, якби не волонтери, да не синові друзя, то нічого б не було би хліва того. А пенсія 3 тисячі, виживи сьогодні на 3 тисячі. Не знаю, не знаю, що буде там. Вибачте, не можу більше.